Російська окупаційна влада в окупованих Запорізької та Херсонських областях може прискорити підготовку до референдуму про анексію захоплених територій, заявила місцева українська влада. Радник адміністрації Херсона Сергій Хлан пояснив прискорення термінів українськими атаками на російські об'єкти матеріально-технічного постачання із використанням поставлених США реактивних систем залпового вогню. Іван Федоров, мер міста Мелітополя Запорізької області, заявив, що окупаційна влада відмовилися від планів очного голосування на користь поквартирного опитування. Кремль може призначити різні типи голосування в різних окупованих районах залежно від передбачуваної підтримки місцевого населення, ризику партизанських нападів і бюрократичних можливостей, заявив Інститут вивчення війни. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія закриває можливість переговорів з Україною та вільним світом, якщо вона здійснить плани щодо проведення того, що він назвав псевдореферендумами. За його словами, усі, хто допомагатиме окупантам у проведенні псевдореферендумів, відповідатимуть перед Україною. Росія та Україна все ще мають шанс відновити мирні переговори, заявив Кремль, що суперечить більш раннім коментарям високопоставленого московського дипломата. Прес-секретар Дмитро Пєсков заявив, що переговори з Києвом все ще можливі наступного дня після того, як міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив, що такі переговори не мають сенсу майже через п'ять місяців після вторгнення Росії в її прозахідного сусіда. Повторюючи Лаврова під час його візиту до Ірану цієї середи, Путін звинуватив Україну в небажанні виконувати попередні домовленості. Раніше Кремль звинувачував Україну у відсутності волі до продовження переговорів та в тому, що вона не відповідає на проект мирної угоди Москви з квітня. Росія невпинно намагається отримати повний контроль над Донбасом, де промосковські сепаратисти захопили територію після того, як Кремль анексував Крим на півдні дві тисячі чотирнадцятого року. У Генштабі України заявили, українські воїни міцно тримають оборону, завдають шкоди противника та готові до будь-яких змін оперативної обстановки. Російські сили активізували свої атаки на північ і північний захід від Донецька на Донбасі, додав він. Росіяни атакували українські позиції біля сильно укріплених населених пунктів Піски та Авдіївка, а також обстрілювали інші об'єкти на Донеччині. Українські війська знищили шість складів у Херсонській області, а також два російських блокпости в селі Чорнобаївка, повідомляє Київське оперативне командування «Південь». Москва зосередила свої зусилля на запобіганні просуванню української армії на південь України.